Депутатом. Хотів звернути увагу, що та ухвала, яка оскаржується, вона мені подобається в одній частині, а саме, що суд жодного сумніву не поставив в тому, що я як особа заслуговую на довіру і можу взяти на поруки відповідну особу, яка тут присутня. Я хотів звернути увагу, що я є депутатом, який обраний був за мажоритарною, за мажоритарною системою, і саме район, в якому проживає підозрюваний, є тим районом, де я обрався народним депутатом. Я знаю не з якихось слів чиїсь, а сам безпосередньо особу майже з дві тисячі першого року. Є в мене враження щодо його поведінки. Я розумію з тих матеріалів, яких я вже був чув неодноразово в засіданні суду, оскільки це не перше засідання, де розглядається запобіжний захід щодо підозрюваного, що підозрюваним не вчинило жодних процесуальних порушень, підозрюваний не, не робив будь-яких намагань переховуватися, вплинути на свідків. При допиті підозрюваний надав відповіді на всі питання слідчого та детектива. Він не скористувався статтею шістдесят третьою Конституції України, надавав вичерпні відповіді, пояснення під час судових засідань, в яких я був присутній. На всі відповіді, на всі питання суду були в повному обсязі надані відповіді. Я впевнений, що відповідна поведінка підозрюваного е, свідчить не тільки для мене, а для тих, хто е, бачив це і вивчить матеріали, я сподіваюся, і суд в тому числі, про його належну, про його належну відповідальну поведінку і мета цієї поведінки, виходячи з тих слів, що він вказує, і мого враження, це швидке, повне і неупереджене розслідування. Я впевнений, що зможу забезпечити і в подальшому виконання підозрюваних добросовісно своїх процесуальних обов'язків. Щодо е, такого ще моменту, е, інколи запитують, а чому ви впевнені, що Коломойський, от, е, коли піде вам на поруки, то він не зробить якогось такого кроку, непередбаченого вами. Ну, я можу сказати те, що ця особа є відомою, відомою в області, не тільки в окрузі в мене, і багато людей, які там проживають, є його друзями, знайомими, родичами. В них є враження щодо цієї особи, повага, повага не тільки з великої події, коли ми захистили Дніпропетровську область завдяки саме Ігорю Коломойському, який об'єднав круг себе всіх небайдужих, патріотичних громадян, але і в тому числі окремих питань, які виникали на окрузі кожного дня, спілкуючись з виборцями, я це чую, і чому я саме тут, саме завдяки тому, що я знаю їх бачення цього питання, їх враження і спілкування цього. Тому якщо він поведе себе Ну, не, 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 не несподівано для мене, то він втратить все це. Я думаю, що для людини, яка соціально адаптована, втратити е, віру, повагу найблизьких людей, де ти проживаєш, е, ну, це весомий аргумент. Тому я впевнений, що він виконає всі обов'язки, коли буде в мене на поруках. Якщо в нього буде проблеми з транспортом, у мене є особистий транспорт, щодо наслідків відповідних, щоб його доставити, да, відповідно до слідчого, до суду.